Ви не раз могли спостерігати, як раптово може зіпсуватися погода. Невеличкий дощ переходить у зливу, град, чути грім, а неприємний вітер посилюється і стає буревієм, який змітає все на своєму шляху. Явища природи, які виникають раптово і призводять до порушення нормального життя, а іноді і до загибелі людей, це стихійне лихо. До явищ стихійного лиха, які можливі на території України, належать землетруси, повені, паводки, підтоплення, катастрофічне затоплення, селеві потоки, зсуви, сильний вітер, ураган, смерч, снігопад, хуртовина, бурі, а також і пожежі, особливо лісові та торф'яні. Стихійні лиха порушують нормальну життєдіяльність людей, руйнують і знищують матеріальні цінності, іноді призводять до загибелі людей. Бурі, урагани, смерчі, буревії – це дуже сильні вітри, що спричиняють велике руйнування будівель. Вони з корінням виривають дерева, пошкоджують лінії електропередач, на морі викликають величезні хвилі. Коли під час бурі вихровий рух повітря піднімає пісок, пил або воду у вигляді лійки чи стовпа – це смерч або торнадо. Наближення смерчу можна відчути по свистінню, що переростає в оглушливе ревіння, яке супроводжується тріском зламаних дерев. Його шлях, звичайно, не перевищує вісімдесят кілометрів, а тривати він може дві години. Швидкість вітру під час смерчу може перевищувати тисячу кілометрів за годину. Буває, що піднятий смерчем предмет гойдається, а через деякий час м'яко опускається на землю. Зустріч зі смерчем завжди закінчується для всього живого загибеллю або травмами. Під час урагану чи штормового вітру потрібно негайно зачинити двері, вікна і люки. З дахів, балконів і лоджій треба терміново забрати предмети, які при падінні можуть завдати людям травми.
У будинках заборонено перебувати біля вікон, бо можна поранитися склом, виходити на вулицю відразу після послаблення вітру, тому що він через кілька хвилин може посилитися. Якщо ураган, буря або смерч застали вас на відкритій місцевості, потрібно заховатися в канаві чи ямі, лягти на дно заглибини і притиснутися до землі. Найбезпечніші місця – сховища цивільної оборони, підвали та внутрішні приміщення перших поверхів цегляних будинків. Не панікуйте, дійте свідомо, надавайте допомогу потерпілим. Люди здавна боялися блискавки. За кількістю смертельних випадків вона поступається лише повеням і щорічно забирає багато життів. Гроза – це атмосферне явище, за якого в потужних дощових хмарах і між хмарами та землею виникають сильні електричні розряди, блискавки, які супроводжуються громом. Блискавка – велетенський електричний іскровий розряд в атмосфері, який зазвичай проявляється яскравим спалахом світла та громом, що її супроводжує. Найчастіше блискавки виникають у дощових хмарах, тоді їх називають грозовими. Якщо ви перебуваєте в сільській місцевості, зачиніть вікна, двері, димоходи та вентиляційні отвори. Не розмовляйте по мобільному та дротовому телефону. Блискавка іноді потрапляє в натягнуті між стовпами проводи. Під час ударів блискавки не підходьте близько до електропроводів, громовідводів, водостоків із дахів, антен. Не стійте поруч із вікнами, вимкніть телевізор, радіо й інші побутові електроприлади. Якщо гроза захопила вас у лісі, сховайтеся на низькорослій ділянці лісу. Не стійте поблизу високих дерев. Не можна знаходитися біля водойм чи на березі. Відійдіть від берега, спустіться з високого місця в низину. У степу, полі або за відсутності укриття не лягайте на землю, присядьте в угловині, яру або іншому природному заглибленні, обхопивши ноги руками. Не займайтеся спортом під час грози. Металеві предмети – велосипед, штанга тощо – відкладіть, відійдіть від них на двадцять-тридцять метрів. Якщо гроза застала вас в автомобілі, не покидайте його. Попросіть водія зачинити вікна і опустити антенну радіоприймача.
Повінь – це значне затоплення місцевості внаслідок підняття рівня води в річці, озері чи водосховищі, спричинене зливами, весняним таненням снігу, руйнуванням дамб і гребель тощо. Повені завдають великої матеріальної шкоди та призводять до людських жертв. Якщо ви побачили, що вода тече по вулицях і досягла першого поверху, необхідно залишити квартиру, піднятися на верхні поверхи, а якщо будинок одноповерховий – на горище. Під час повені використовуйте підвищені місця або дерева, будь-які підручні плаваючі засоби, або зробіть їх із дошок, автомобільних камер, бідонів та інших матеріалів, які легші за воду. Потрапивши у воду, потрібно зняти із себе одяг і взуття та скористатися предметами, які плавають.